Наталія Євтушенко – головна бухгалтерка чернігівського підприємства з пошиття спецодягу. Жінка прийшла до Головного управління Державної податкової служби у Чернігівській області.
На підприємстві виникли якісь проблеми з реєстрацією податкових накладних, їх розблокуванням і так далі.
Розв'язати проблему Наталії допомагають фахівці консультаційного центру для підприємців. Їх в Україні почали відкривати у лютому цього року. сьомого лютого такий центр запрацював і в Чернігові.
Ми почали співпрацю з того, що розблокування почали.
Коли запрацювали консультаційні центри, ми більш тісно почали співпрацювати з платниками і почали їм допомагати методологічно. У нас є така дорожня карта, яка дає право кваліфіковано платнику прислухатися до наших порад, зробити певні дії юридичні, питання якісь виправити, бухгалтерські питання виправити і вийти з ризикових.
Тетяна Рубан каже, до складу цих центрів входять фахівці податкової служби, зокрема підрозділ ризикових операцій, та юристи. Вони проводять особисті зустрічі з підприємцями, консультації телефоном та онлайн.
Ми надаємо телефони гарячих ліній, куди можна звернутися, якщо людина не перебуває в місті Чернігові або в Чернігівській області. Поетапно, пошагово проговорюємо питання, які турбують бізнес, і допомагаємо практично і методологічно вирішити питання, <clears throat> проблемне питання, яке виникло.
Наталія Євтушенко каже, зараз співпрацювати з податковою стало легше.
Тому що раніше як було? Твоє підприємство блокують як ризикове, а ти потім повинен надавати і доказувати, що ти не винен, що ти спі-, ну, сумлінно працюєш, що ти це. Зараз ні. Зараз попереджають, викликають на співбесіду керівництво компанії і кажуть, що вам треба от звернути увагу.
На Чернігівщині станом на перше лютого на податковому обліку перебували майже шістдесят сім тисяч платників податків, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, розповіла Тетяна Рубан.
Наша область входить в трійку областей Івано-Франківськ, Рівненщина і Чернігівщина, де кількість суб'єктів господарювання збільшилася за попередній рік. Тобто на Чернігівщині нема тенденції закриття ФОПів.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.